Щорічно 5 грудня в Україні відзначається професійне свято – День працівників статистики.
Свято працівників статистики відзначається в Україні з 2002 року. Завдання органу державної статистики – це збирання, опрацювання, оприлюднення статистичної інформації, яку надають підприємства, організації, установи, фізичні особи. Зібрані дані використовуються в основному для аналізу діяльності регіона, планування його соціального та економічного розвитку. Аби зібрати дані для точного підрахунку, треба вивчити показники далеко не однієї організації.
Налічується 150, приблизно 150 форм державної статистичної звітності. Це звіти і по промисловості, і по транспорту, по сільському господарству, і по праці, і гуманітарна статистика, і правова, і медична статистика. Є спеціальні форми, які організації заповняють, надають нам них, і ми по відповідній статистичній методиці розробляємо ці показники. Ну і наша задача оприлюднити їх.
Наскільки це складна, але потрібна робота, пояснювати не треба. Алла Штонда розповідає, найбільша складність у роботі – усю надану інформацію порахувати, достовірні дані надати. А це велика відповідальність, яка лягає на плечі усього лише 8 робітників управління статистики у Лозівському районі. Результати їхньої роботи щорічно вносяться у друковані збірники. На сьогоднішній день статистична інформація, яка узагальнює роботу регіона, видається не лише у друкованому варіанті, а й у цифровому. З нагоди професійного свята Алла Штонда поздоровляє усіх співробітників і колег.
Від щирого серця хочеться привітати своїх співробітників, колег з професійним святом День працівників статистики, побажати їм міцного здоров'я, щастя, достатку, радості, любові, миру їхнім оселям, а в роботі натхнення, завзятості, і хай наша праця приносить нам як матеріальні, так і моральні задоволення. Всього вам самого найкращого, мої любі колеги.